Ну що ж, усім привіт, на зв'язку я Деймон, і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Undercover. І давайте до наступної гоночки перейдемо. Давайте на цей раз буде вже кільце. Так, в три касарика в разі виграшу. Два кола. Погнали. І тут реально два коли. Так, бляха-муха. А цей мустанг. Так, я наче правильно заїхав. Тут ще один поворот. Зато я вперед вирвався. Тачку я ще не модернізував. Якою купив, таку на такій їжджу. Тобто, ось так. Поки ще мені вистачає. Бляха-муха, і звідки він взявся? Так, прискорюємось. Ну, ми не прискорюємось, бо в мене немає закису азоту. Точніше, ми відриваємося. Завдяки того, що максимальна швидкість у цього автомобіля більша. Тихіше. Бляха-муха. Занесло трохи. А ось вже й останнє коло. Вже останнє коло пішло. Цей Мерседес трохи нестабільний в плані керування. Як його занесе, так тачка вже не керована стає. Так, а це вже пряма. На прямій ми можемо і відірватися.
Оце ми відриваємось. Бляха-муха, ну дайте проїха... дай проїхати. А ось і фінішна смуга. Все, фініш. Ну, три шістсот тридцять. Ну, для мене це непогано. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось на мій канал, ставимо вподобайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!